Ой, це напевно я.
Капелюха Васильчук, сьомий стіл. Капелюха Васильчук, сьомий стіл. Мельничук Ваданюк, восьмий стіл. Мельничук Ваданюк, восьмий стіл. Софранюк Турик Олексій, дев'ятий стіл. Софранюк Турик Олексій, дев'ятий стіл. Приступа Сабина, 10-й стіл.
Петро Петрович!
О, молодці, а чого ти раніше мені не сказав? Тяжко було підійти сказати, щоб його не сіяли. Цілий день в залі, і тяжко було підійти. Сопранюк відставити.
Нет, мало.
Грех Сташеску, 11-й стіл. Грех Сташеску, 11-й стіл. Шулепов Плаксій, 12-й стіл. Шулепов Плаксій, 12-й стіл. Маслянка Дорогий, 13-й стіл. Маслянка Дорогий, 13-й стіл. Курка Марків, 14-й стіл. Курка Марків, 14-й стіл. Котік Петрівський, 15-й стіл. Котік Петрівський, 15-й стіл. Плішило Бедрій, 16-й стіл. Плішило Бедрій, 16-й стіл. Павлик Татарінов, 17-й стіл. Павлик Татарінов, 17-й стіл. Трюнов Євген, Павлів Назар, 18-й стіл. Трунов Павлів Назар, 18. Войтович Гаджула, 19. Войтович Гаджула, 19. Медицький Булига, 20.
20-й.
Медицький Булига, 20 стіл.
20-й, де 20-й? Аж там. Все. Все, конец связи. Так що, красавець?
Где-то вызвали?
Коли ми сьогодні на столі зустрінемося з тобою?
Я думав, що столів.
Маєш бажання? Все, молодець, до зустрічі.
Четвертий.
Так, 20-й стіл. Богдан, на обід разом підемо. На обід разом підемо. Пізніше. Обіжай.
Так, розпочались наші змагання. Представник. Як-як? Ні, я знаю, що Руслан. Звідки ви? З Криму, з Одеси, з Росії? А, ви з Мостиська, ми думали з Росії. Все прекрасно. Значить, перша зустріч з Мостиськ. Розпочалась першість Жовкви всіх категорій. Інтересно пограти в різних категоріях. Так, конець. Відбувається другий тур змагань. Відкрита першість Жовкви. В другому турі вже учасників трошки більше. 50 чоловік. В першому було 33. Значить, висновок в третьому буде всі 100, тому що зараз
Баданюк Капелюх, восьмий стіл. Баданюк Капелюха, восьмий стіл.
проходять уборочні роботи, бульбу народ збирає і так далі. Ну і багато отримують повістки, тобто йти на війну з Росією, назвемо своїми словами. Ну і бачимо пан Трунов, якого викликали до 14 стола, щось не хоче йти.
Гайджук Левицький, четвертий стіл. Гайджук Левицький, четвертий стіл.
Дивимося, значить,
Павлів Назар Войтович, другий стіл.
мусимо дати цей м'ячик. Яким м'ячиком? Ну, тіпка, хороший м'ячик. Так, і де наш пан Трунов? Женя на 14 стіл має прийти, нема його. Жека! Бійте!
Дорогий Платій, 13 стіл.
Не знаю, він не знає, що його викликають.
Дорогий Платій,
Ну, йдемо інформацію уточняти. Він пішов на свіже повітря.